Діти технарні, сьогодні я хочу оглянути оболонку MyUI від Motorola, ось на прикладі Motorola джі вісімдесят чотири, тому що це цікава оболонка і все більше людей цього року купляють смартфони Motorola, і їм, мабуть, що цікаво дізнатися про всякі фішки, а їх тут взагалі-то чимало. Я вважаю, що ця оболонка недооцінена, в принципі, серед оболонок інших виробників. Вона не така гнучка і кастомізована, як, скажімо, One ю ай від Samsung чи myui від Xiaomi, але при цьому вона має багато необхідних справді жестів, кастомізацій і може похвалитися водночас хорошою оптимізацією. Отже, розпочнімо з того, що структура домашнього екрану взагалі складається з головного екрану з застосунками і менюшкою, там, де якби всі решта застосунків.
Кашина.
Але якщо нам западло ось цю от менюшку постійно витягати, тоді ми все от кидаємо на головний робочий такий екран. Є так само автоматичне заповнення, і це, скажімо так, айфоноподібна функція, тобто ми е, не зможемо тоді потягнути ярлики програм десь на своє бажання. Ось, принаймні тут Motorola нам дає вибір, і навіть айфонщики, які раптом вирішили перейти своїх святих айфонів на Motorola, вони будуть задоволені, вони можуть активувати цю функцію і мати собі обмежений робочий стіл, як вони оце от люблять. Суто обмеженість програмну, от це все, що потрібно знати про iOS.
Я не винуватий.
Мені більше подобається вільне упорядкування, тому його і залишимо. Далі ми можемо, звичайно, що заблокувати розкладку головного екрану. Це щоб, якщо ви раптом даєте свій телефон якимось, не знаю, дітям чи хуліганам,
Kid.
А це мої діти.
Усім привіт!
Now, children, what do you say when you meet a nice man?
Діти, що треба казати хорошому дяді? Ти мій тато?
то вони не можуть нічого перемістити і збити вам якби ваші улюблені налаштування, як у вас там іконки чи віджети розкладені. Ну, це доволі такі базові речі. У нас тут є так само шторка з сповіщеннями і з швидким доступом до швидких налаштувань. Ось швидкий доступ до швидких налаштувань. Все редагується, ці штуки собі витягуєш куди хочеш. Можливо, не супер так класно, як на One ю ай, скажімо, розподілення, ну, корисної площі, тому що на One ю ай, якщо ми подивимося на One ю ай, то тут більше значків натикано собі можна вивести, і це зручніше, на мою думку, але ось така реалізація теж доволі непогана. Так, тепер стосовно самих кастомізацій в Motorola. У нас є досить непогані можливості по персоналізації, мені вони подобаються. Вони не супер такі аж гнучкі, як це буває на інших оболонках, але вони є. Давайте так пройдемося. Є, наприклад, можна змінити анімацію відбитків пальців, тобто сканера відбитків пальців. Це для тих телефонів, у яких є підекранний сканер.
Е, насправді тут маловато дизайнів відверто, але мені подобається, скажімо, ось ця от кольорова панель, і тоді, якщо ми блокуємо пристрій і розблоковуємо, то у нас з'являється саме така анімація. Е, ну, три маловато буде для вибору, але як є.
Мало.
Потім у нас макет. Макет означає, що ми можемо запхати або дуже багато програм, або дуже мало на головний робочий стіл. Можна навіть зробити структуру два на два. два на два це, скажімо, для таких людей, які трошки не добачають, і це дуже корисно. Або якщо вони користуються буквально, не знаю, чотирма або шістьма програмами основними, і їм все інше відволікає увагу від якби, роботи важливої. Звичайно, я за більш таку раціональну штуку, тому я <laughs> краще буду використовувати на максимум. чотири на шість – це максимальна сітка програм, і тут вже можна поміщати собі мільйон всього. Крім того, у нас є форми значків, і тут я похвалю Motorola, тому що у нас за замовчуванням, здається, чи то круглі, чи то ось такі квадратно заокруглені. Вони дуже стандартні, мені, типу, не особливо подобається така форма, ось зараз змінилося. А от від якої форми я кайфую, так це от від цієї нерівномірної. Ось ця форма значків мені дуже подобається, і жаль, що для того, щоб таку мати форму, десь на інших оболонках треба реально запарюватися, шукати якісь кастомні оці всякі штуки і так далі. Коли тут з коробки є ось ця форма, і вона доволі оптимізована, ну, маю на увазі, значки під неї нормально підрізуються і нема ніяких проблем. Можна змінити кольори різних елементів, що сповіщень, що годинника, віджитів і так далі, що налаштувань, там якісь зробити акцентні кольори. Тематична піктограмка, вона в бета-версії, але вона в бета-версії і на пікселях, і на інших андроїдах досі, навіть якщо у вас там чотирнадцятий андроїд, пофіг, все одно це буде в бета-версії. Мені не подобається ця штука, що мається на увазі? Воно все підганяє під один стиль. Воно то підганяє під один стиль, але якби залишаються певні застосунки, які не підженуться. Ось бачите, ми просто під, ну, от хочемо один стиль цих піктограмок, але ні, ніфіга. Тут чимало в мене застосунків, які не підігнані, навіть в тому числі популярні, скажімо, от Netflix не, не підігнаний абсолютно, Speedtest, там Subway Surfers навіть. Ну, тобто я не люблю ось таке, коли в мене каша з різних значків тоді виходить якась дуже дивна, тому я ось таке не застосовую. То є перестановлені чотири теми, це просто різні колірні рішення із різними заставочками. Крім того, ви можете свою створити тему, тоді ви вибираєте фоновий малюнок, шрифт, крім цього колір, форми значка і все. Ось, це не дуже багато, також, щоб казати, що супер гнучко, але загалом собі якусь приємну кастомізацію можна зробити під свій настрій, скажімо так.
У мене романтичний настрій.
Що стосується фонових малюнків і головного ось екрана і екрана блокування, тут насправді Motorola радує. Чому? По-перше, в них є ось цей от динамічний фоновий малюнок, опція. Е, вони завантажуються, тобто тут не всі завантажені, з коробки, здається, там одна чи дві опції завантажені, решту треба ось так поклацати, і воно тоді підвантажиться вам. Е, це супер класно. Чому? Тому що ці е, заставочки, вони якби рухливі, скажімо так. Тобто ви їх там встановлюєте, і вони там або собі як дихають, або щось там їх ковбасить. Ось, деколи може бути підвисання, але це тому, що я паралельно зараз завантажую інші е, заставки, вони тут догружаються, я так розумію. Окей. Непогані є варіанти, можете собі поцикатися, є якісь налаштовані штуки, тобто ось як тут ми можемо вибрати колір, ось, і воно буде так плисти, плисти е, серед неба. Прикольно, не прикольно, не знаю, але загалом е, not bad. Але крім цього, що динамічні фонові малюнки є, і вони непогано працюють, є ще в нас стилізація від Motorola. Я такого особливо бачив, можливо, щось чуть-чуть схоже десь, але от конкретно такої стилізації я не бачив. Суть в чому? Ми вибираємо щось там з своїх знімків, скажімо, з камери, будь-який знімок, ну, який вам подобається, звичайно. І можемо щось зробити, от якийсь шедевр або не шедевр, не знаю. Ось, скажімо, тут у нас на прикладі собачки, які є різні стилі. Але ви, якщо зараз побачите, от як воно обробило, скажете, що я наркоман, <laughs> типу, бо кому таке сподобається. Воно то так, але ми, як, можливо, не всі знають, якщо ми будемо ось так робити свайп, то ми будемо рівень ефекту, якби сильноти ефекту, налаштовувати. Тобто нам не потрібно на сто відсотків ефект, ми собі робимо якусь таку картину, воно там, типу, виглядає як картина якогось художника. В принципі, прикольно. Ви собі налаштовуєте потім, яку частину зображення обрізати і як вам там подобається по композиції. І ми маємо унікальну персоналізовану таку от заставочку. Коротше, це прикольно. Якщо от зараз будуть хейтери, не, не, нема чого. Це от я знаю, наприклад, зараз є нова тенденція на генерацію шпалер штучним інтелектом, і воно дійсно прикольно працює на пікселях, скажімо, і буде скоро на Самсунгах. Тим не менше, в Motorola і ця штука працює досить гарно, і якби я не бачу проблем, щоб собі щось тут намутити від душі. Що мене порадувало, це віджети від Motorola. Скажімо, в нас вони дуже функціональні, хоч я навіть не зустрічав саме такої варіації для головного робочого столу. Ось, ми беремо віджети Moto. Тут якби не те, щоб супер багато варіантів, але мені подобається ось цей адаптований. Ми можемо зробити собі маленький годинник, крім того, можемо прозорість собі налаштувати, цифровий чи аналог, аналоговий, аналог, аналоговий е, поставити. Крім того, ми можемо ось так його розширити, і в такому форматі цей віджит просто бомба. Чому? Пояснюю. Тут зразу є відсоток батареї, і ви переходите зразу в батарею. Ви можете перейти зразу в погоду, якби і подивитися собі. Крім цього, ви можете перейти в повну погоду в браузері на AccuWeather І подивитися якість повітря, яка сьогодні погана. Ось, сьогодні погана, а коли вона була хороша, я не пригадую. Івано-Франківськ, якби. Крім того, в нас функціонально і годинник, там де будильники, оце все ви можете собі виставляти, і так само ще й календар. Тобто на один віджит вони запхали раз, два, три, чотири, п'ять посилань на дійсно корисні штуки. І ви не просто якби віджит для краси чи для інформації, а реально він функціональний і замінює кілька додаткових ярликів, які ви собі можете окремо вивести в інших випадках, але тут ви економите місце і все це гарно оформлено. Але і це ще не все з цим віджитом. Ви можете його ще додатково під себе налаштувати. І ось ці дві штучки ми можемо вибрати, от що вам подобається. Тут є Google Fit, там якість повітря, якщо вам не треба, ну от батарея назад, ви можете поміняти місцями, це супер класно. Лише ці дві опції, але ну так чи інакше, це дуже круто для віджита. Я не пригадую, щоб інші виробники дуже цим заморочувалися. Що в нас далі від Motorola? Це жести. Жести, вони кайфові. Мотороли тут якби не посперечайтеся, абсолютно ніяк зі мною не посперечайтеся, взагалі просто. Тут є, ну звичайно, базовий, він є дуже багато де, це подвійний тап на задній кришці і запускає щось визначене вами. У цьому випадку запускає програмку Ready for, це для того, щоб як десктопний режим виводити свого телефона на монітор чи телевізор. До речі, можете глянути відео про цей режим ось ось десь тут, десь тут, от чесне слово, ось тут, ось тут. Крім цього, у нас є бічна панель. Тут виводяться додатки різні, можна інструменти певні, запис екрану, оце все. Воно зручно, воно не так, можливо, класно якби кастомізується, як на One ю ай, тому що там ну просто дуже багато е, різних додаткових можливостей. Але тут все одно воно гнучкіше, ця бічна панель, ніж на myui від Xiaomi. Так само є швидка зйомка. Якщо чесно, я не дуже це юзаю, тому що нащо юзати ось цей жест, якщо можна подвійним натиском на клавішу вімкнення активувати камеру. Але якщо що, то він працює. Ми отак робимо, і у нас від, ну, якби вмикається камера, бо чому би і ні.
Дашина.
А, хіба що ви можете тут ще й налаштувати і собі е, вивести саме передню камеру, скажімо, цей жест буде виводити вам прям готовий смартфон для селфачів, ось, якщо ви любите свою мордяку. Добре, один з топових жестів Motorola – це, звичайно, швидке вімкнення ліхтарика, і це бімба-ракета, тому що ви робите ось так, і ліхтарик вмикається. Робите ось так, і ліхтарик вимикається. Це класно, це дуже інтуїтивно, це працює у ста випадках зі ста і немає ніяких хибних спрацювань. Знімок екрану трьома пальцями – це більш такий прозаїчний жест, який якби я вже зустрічав неодноразово. Нехай. Далі у нас підняти для розблокування. Я не люблю особисто цю функцію, вона є на багатьох смартфонах, тому що от іноді просто переносиш смартфон, а він обов'язково паскуда засвітиться. Ось, тому я це вимикаю. Далі режим, який я називаю антиколектори, це типу просто не турбувати, ви перевертаєте телефон і вас не турбує телефон і дзвінки від якби колекторів. Ніхто не вибиває з вас борги.
Nice.
Так само можна підняти, щоб вимкнути дзвінки. Це просто коли ви вже берете до рук смартфон, то він виключає сигнал. І це класно. Крім того, Motorola додала жест для розділення екрана. Це дуже зручна штука. І раніше вона працювала виключно, якщо у вас внизу не навігація жестами, а клавіші. Але тепер вони це виправили, і тепер це можна зробити будь-де. Скажімо, у нас є застосунок якийсь, ми хочемо швиденько його розділити з іншим і поставити інший, там, не знаю, Chrome, скажімо. Ось, і вони зразу застосунки ці розділяються, ми можемо собі переміщати як хочемо, і якби покажіть лице айфонщиків в цей момент, будь ласка. Це корисно насправді для мультизадачності, є різні способи застосування, воно підтримується і в такому режимі, і в такому режимі, в горизонтальному і вертикальному, і це супер класно. При тому воно зберігається, якби ви можете зразу собі бачити, що у вас розділений додаток, і переходити в групу додатків розділених. Тобто ось є кілька варіантів, і я собі можу між ними перемикатися. Як не дивно, Motorola зуміла сюди запхати всякі безпекові функції. Це класно. MotoSecure, це їхня фірмова назва. Тут є безпечна папка. Ви можете собі налаштувати, щоб зберігати собі там тонни порнухи, і якби ніхто не палив нічого. Ну і інші налаштування конфіденційності більш-менш прозаїчні, тому ми їх пропустимо. Так, далі в нас про дисплей. Екран блокування налаштовується. Налаштовується не так супер класно, як би цього хотілося, але є всякі штуки. По-перше, стиль сповіщень. Ми, якщо е, взагалі ви користуєтеся екраном блокування, отут, наприклад, ви можете затискати якісь сповіщення і бачити, що саме прийшло, що за сповіщення прийшло. Там, якщо б розгорнути, вже потрібно якби розблоковувати екран, що логічно. Можна собі це налаштовувати, щоб не потрібно було розблоковувати, можна стислі якби зразу сповіщення виводити ось таким чином. Воно якби тоді групує всі і виводить списком. Далі у нас є можливість весь список прям показувати, і тоді трохи у вас буде якби більш класично. Це на багатьох смартфонах так реалізовано, але ви можете вибрати один з цих варіантів, і це супер класно. Ну і не забуваємо, що сама така must-have фіча, якої багато де, на жаль, досі немає, це подвійний тап для активації і дезактивації дисплея. Це супер важливо, це тут вмикається, ось там, де дотики до дисплея, і перехід до екрану блокування подвійним тапом. Так само переведення дисплея в режим сну подвійним тапом. Я пояснюю, це дуже зручно, це ще з часів ел джі джі два максимально корисна, офігенна просто функція. Ви просто на робочому столі клацаєте на вільне місце, навіть якщо це десь між ярликами додатків, і екран блокується. Це Кайфово. Ще кайфово, звичайно, розблокування і так само блокування зразу ж, якщо ви подивилися там собі сповіщення чи годину, вас зацікавило і назад заблокували, не треба тягнутися до клавіші, десь там намацати і так далі. Особливо, якщо телефон лежить на столі, то от потрібно якийсь ось такий от е, жест виконувати, щоб е, класнути по клавіші, тобто застосовувати переважно дві руки, бо якщо однією рукою, то телефон буде просто сунутися з місця. Це незручно. Ви можете однією рукою на Моторолі ось так просто зробити і собі побачити, розблокувати чи не розблокувати. І це мега зручно. Це повинно бути просто всюди. Так само тут додали уважливий дисплей, це означає, що поки ви дивитеся на екран, то екран не блокується. Я зазвичай вирубаю ці функції якби на всіх смартфонах, де це є підтримка цього, тому що воно застосовує фронталку, і воно просто фронталка палить ваше табло, чи воно дивиться на екран, чи ні. І постійно, коли вона це робить, то вона, мабуть, що буде більше саджати акумулятор і якби не бажано ем, застосовувати. Окрім всіх цих штук, Motorola не забула і про якби розваги. Це у нас ігрова панель. Ми тут можемо пододавати собі ігри. Це зручно, тому що ми маємо бічну панель в іграх. Ми собі там можемо налаштовувати чи високу продуктивність, чи середню, так само регулювати яскравість екрану і якісь швидкі штуки налаштовувати. Це зручно, тому що ну якби геймери це от мають зацінити, вони не хочуть відволікатися, там можна вирубати сповіщення, блокувати виклики, коли ви граєте в Subway Surfers і ви на, от, на останньому рівні. Я не знаю просто, чи там взагалі є останній рівень.
Ніт.
Єдине, що було б зручніше, якби ще показник F P S виводився так само з, в тій панелі, тому що, наприклад, Pixel може виводити показник F P S, Samsung може виводити, Motorola, на жаль, ні. Треба вже там бавитися з якимись сторонніми штуками або моніторити на око, скажімо так. Крім того, в деяких іграх, скажімо, там в шутерах, є така функція, як акустичне освітлення. От, скажімо, в Call of Duty акустичне підсвічування буде показувати, що от стріляють з цієї сторони, от будуть по краях такі мигаючі штуки, і щоб ви собі просто орієнтувалися, де знаходиться ворог або там ваші тіммейти, і от намагаються вас вбити. Ну, не ваші тіммейти, сподіваюся, а ворог. Так, загалом, що я можу сказати? Оболонка справді дуже недооцінена е, серед користувачів, тому що вона дозволяє досить багато кастомізувати, і при цьому реально відчувається дуже швидкою і зручною. Досі мінус один з найбільших і, в принципі, найсуттєвіших – це відсутність Always On Display. На жаль, я не можу це пробачити, для мене це особиста така травма, але коли Motorola нарешті додасть Always On Display, принаймні на смартфони з о лед екранами, Це буде бімба-ракета, просто не знаю, що ще бажати. Ну, можливо, ще там автоматичний запис дзвінків. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки або дисвподобайки, якщо вам сподобався такий формат відео, такий от короткий лікбез по оболонці. Порад від Тані сьогодні не буде, буде порада від Влада. Порада від Влада полягає в тому, що потрібно якби підганяти інтерфейс під себе, а не себе підганяти під інтерфейс, за що ми і любимо Android.